Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Мій гість сьогодні – це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Рада вітати вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального, того, що привернуло мою увагу на стрічках. Ем Зе Ес України викликає тимчасового повіреного у справах Китаю через участь громадян, ймовірно, Китайської Народної Республіки у війні на боці Росії. Про це сповістив уже президент. Знайшли щонайменше двох людей, в яких при собі документи, банківські картки, і зараз йде перевірка іншої інформації щодо них. Як далі буде поводитися Китай? Чи будуть вони визнавати цих громадян? Як тут можуть розвиватися події? Як ви бачите?
Ну, там Ем Зе Ес Китаю вже зробив заяву, що ми ніколи не відправляли до о, України воювати проти України своїх громадян. Очікувано, ну вони ж не скажуть, що да, ми відправили, свідомо, що вони вбивали українців. Пекін завжди цинічно діяв, на превеликий жаль, у нього був шанс посприяти припиненню війни проти України ще за часів Байдена. Тоді активно Джозеф Байден наполягав на співпраці з Китаєм, він проводив навіть і переговори прямі всі, але Китай ну, ніяк не хотів на цю історію приставати. Я там розумію і е, бачення такої стратегії в самого Білого дому часів Трамп, Байдена, але ну, то вже, на жаль, в минулому. А нині є дуже, як на мене, примітна, правильна і пряма заява щодо того, хто основний спонсор Путіна у війні проти України. Вона зроблена Держдепом США, і там чітко було проартикульовано, що Росія може сьогодні воювати проти України виключно за підтримки Пекіну. Це дуже-дуже важливо, тому що ми повинні змістити в міжнародній площині дискусію в бік Китаю і говорити про те, що він є, ну, справді основним постачальником компонентів для В П К Росії, для того, щоб ті виготовляли зброю, якою вони нас вбивають. А тому Пекін так само є злочинцем, який сьогодні допомагає Путіну знищувати цивільне населення, взагалі Україну, і знищувати нас за національною приналежністю, тому що це фактично геноцид. Раніше таких заяв чітких не було. Я не випадково згадую зараз Джозефа Байдена, який намагався переконати Сі Цзіньпіна, щоб той, ну, справді не співпрацював із Путіним. Можливо, там були якісь розмови стосовно використання ядерної зброї, тому що, пригадую, візит Сі після того, як його обрали там вкотре, да, на головну посаду очільника Китаю, він відвідував Москву, спілкувався з Путіним, і тоді візити такі, ну, вони фактично були безрезультатні. Можливо, там просто вдалося якось там переконати Путіна, щоб він не використовував просто ядерну зброю, тому що в цій частині Пекін і Вашингтон завжди були на, ну, однієї думки.
Але нині, нині позиція доволі чітка, і цей сигнал почутий у Держдепі США, і вони чітко говорять про те, що це неприпустимо. Хоча Трамп натякає, знову ж таки, Сі Цзіньпіну, що він готовий з ними підписати угоду, що стосується митної війни. Ну, тобто, події розвиваються дуже динамічно. Але те, що ми там не будемо бачити ніякого підтвердження з боку Китаю, що це нам справді військові тут, ну, це ж очевидно. Тим більше, давайте згадаємо історію з північно-корейськими військами. Ну, жодного разу Кім Чен Ин не сказав, що так, він відправляє своїх військових е, в Росію, аби вони допомагали росіянам звільняти території, які контролюють Збройні Сили України. Тому що це має прямим наслідком дозволити нам залучати війська інших держав для того, щоб звільняти наші території від окупації російської. Ну, тобто це дзеркальні відповіді були, дзеркальні дії. І зараз країни, які допомагають Росії, побоюються того, що от може відбутися така ескалація, і вони роблять це свідомо з-під тяжка. Для Китаю дуже зараз є привабливим продовження оцього, як вони називають, конфлікту в Україні. Вони зараз, як ніколи і раніше, я вважаю, відкрито виступають за продовження війни і будуть це робити і надалі. І тут справді от саме митна війна проти Китаю нам може суттєво допомогти.
Про митну війну обов'язково поговоримо буквально трохи згодом. З приводу ще цих громадян ка ен ер, мене знаєте, що здивувало?
Угу.
Що вони були повністю з документами, з банківськими картками, адже якби хотіли приховати їхню присутність на території окупованих, ну, на території нашій окупованій, це Донецька область, де їх схопили, могли вже забрати в них і документи, і картки, а це, знаєте, наче так ось якось показово їм вручили, і ніякого шифру, нічого. І тим більше, що це на території України. Якщо ми говорили про північнокорейських військових, вони хоча б були в Курській області.
Так. Я просто ну, не готовий вам це прокоментувати, тому що я не бачу в відкритому доступі цих документів. Я не маю, мене, мене нема підстав не довіряти, наприклад, там президенту, знову ж таки, але говорити, щоб давати там об'єктивний аналіз, що це за документи були, то ну, мені складно. Але й заява ем зе есу Китаю про те, що ми не відправляли китайських громадян на війну в Україну, опосередковано підтверджує, що це китайські громадяни, але знову ж таки, можливо, не набули громадянства Росії. Перебували в Росії, так як і інші там громадяни інших країн, там якимось чином вони отримали ці документи. Тому тут, як на мене, зараз у цей момент не настільки важливий. Я свідомо акцентую увагу на заяві Держдепу США, бо ну, американці відразу сказали, згадайте історію з північно-корейськими військами. Ну, гуму тягнули довго, Байден не хотів про це говорити. Хоча ця історія дуже давня. Вони просто ну, відмовлялися це визнавати. Так само, як і балістика північно-корейська, і зброя, і допомога, Білий дім постійно мовчав. Зараз чітко. Один день затримали наші, полон взяли китайців, другого дня Держдеп виходить, так, ми це знаємо. Ну, як на мене, це найбільш показово.
Так, почула вас. Ну і закриваючи вже цю тему, я так розумію, що Україна в разі доведення злочинів, які були скоєні цими громадянами, може навіть їх засудити і потім видавати, якщо буде такий запит від Китаю, якщо вони врешті...
Тут, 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 розумієте, Фаїна, тут питання в тому, як поверне, ну, світова спільнота в цьому питанні. Достатньо цих двох китайців для того, щоб, ну, створити прецедент на міжнародній арені і зробити дискусію політичну в тій же самій ООН доволі високого рівня. Інша справа, якщо це, ну, потухне там на рівні <clears throat> Держдепу, хоча це не слабкий рівень, це доволі серйозний. І тут як Держдеп, <clears throat> знову ж таки, побудує цей діалог. Будемо дивитися за динамікою, але, ну, відверто скажу, я не поспішав би робити висновки, тому що ми вже мали такі прецеденти, коли це спускали на гальмах, просто-напросто.
Так, на жаль, було. США і Росія готуються до нового раунду переговорів. Він відбудеться в Стамбулі. Обговорюватимуть роботу посольств. Коли я прочитала цю новину, мені пригадалося, як тільки Реджеп Таїп Ердоган висловлювався, що в Ріяді почалися перемовини на рівні США-Україна, США-Росія, то Туреччина теж підтримує тривалий стійкий мир в Україні. І я вже тоді сказала, а чи не з'явиться в нас на цій шахівниці ще й Туреччина на цьому переговорному треку? І от з'являється Туреччина. Як ви бачите, хто запропонував цей майданчик? Це Росія переконала Штати приїхати ближче до них, скажімо так. Чому знову не Саудівська Аравія? Чому Стамбул? Як ви собі трактуєте?
Ну, це вже втретє, <clears throat> тому що в Стамбулі були переговори у двадцять другому році, якщо брати епізодично. Також уже одна така зустріч була в цьому році в Стамбулі. І там також зустрічалися технічні працівники дипустанов США та Росії. Жодного коментаря не було. Про що вони говорили, ми достеменно не знаємо, але я точно думаю, що не про кекси або там ще про щось. Це точно про налагодження співпраці між США та Росією. Це дуже важливо. На перший погляд може видаватися, ну, просто технічним питанням, яке для нас нічого не вартує, але м, давайте пригадаємо, що буквально, е, мабуть, це вже два тижні сплило, час летить швидко. До Москви приїхав з неанонсованим візитом очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї. І він приїхав якраз на тлі інтенсифікації переговорів між Росією та Сполученими Штатами Америки. Я навіть зараз не про Україну. Для Пекіну дуже тривожним є сьогодні налагодження співпраці в дипломатичній та торгово-економічній сфері е, співпраці Росії та США. Для них, знаєте, такий є великий страх, очевидний, відпустити Росію трішки від себе. Для Росія буде користатися цим шансом, я не маю абсолютно жодного сумніву, і якби вони хотіли вийти з переговорного процесу, вони вже давно це зробили. Вони сказали, нам не цікаві переговори, ну, згадайте із адміністрацією Байдена, ну, Кремль взагалі не хотів розмовляти.
Зараз для них реально шанс, і не випадково на переговори до Вашингтону літав Дмитрієв, це представник бізнес-еліт і, зокрема, друзі, представник В П К Росії також, тому що от ми з'ясовували, звідки в нього стирчать вуха, це ж той же самий Ростех і інші, тому це людина наближена до сім'ї Путіна, в тому числі до Міноборони, до того ж самого Білоусова. Це всі з однієї орбіти, хоча він каже, що він там спецслужбівець, але це не заважає йому просувати саме бізнес-інтереси росіян і Росії на міжнародній арені. А для Пекіну це виклик. Це виклик однозначно, і вони будуть побоюватися будь-якого зближення Росії та Сполучених Штатів Америки, тому візит Ван Ї був не випадковим до Москви, тому що вони стурбовані. Поява на переговорному треку країн, таких як Туреччина, яка, до речі, також активно співпрацює і з Росією, вона багато з нею торгує, але Туреччина була раніше, і нещодавня компліментарна розмова Трампа та Ердогана. Ну, згадаємо, що Трамп навіть позитивно відгукувався про Ердогана, дуже примітно було спостерігати за тим, як перекручують ці слова в російських пабліках і говорять про те, що Трамп там був невдоволений Ердоганом. Ну, через питання, звісно, сектору Гази. І Сирії в тому числі. Але Ердоган справді схвально, перепрошую, Трамп схвально відгукнувся про Ердогана і говорить про те, що йому там вдалося зробити те, що не могли зробити за останні кілька тисяч років, мається на увазі контроль за Сирією. Це лише тому, аби не перетиналися в Сирії інтереси Туреччини та Ізраїлю. Тобто там такий багатовекторний клубок питань, і зараз от контакти між саме Анкарою та Вашингтоном мені особисто засвідчують, що Трамп і Ердоган порозумілися, і от долучення, ну це відбулося, звісно, трішки раніше, і от долучення до цього процесу саме Туреччини – це необхідна умова для успішності переговорів, бо це, ну, свого роду тиск на Росію. Ердоган може тиснути, може і працювати. Мені не дуже до вподоби там політика Ердогану, скажу відверто так, але те, що вони знайшли одне одного, Ердоган і Трамп, це очевидно. Тому ми будемо бачити в цьому переговорному процесі різних гравців, і в тому числі будуть представники з Європи. Тому що є один такий дуже суттєвий момент. Трамп може пообіцяти Путіну скасувати санкції, але він не зможе це зробити без Європи, тому що Європа багато санкцій також поводила проти Росії, хоча, ну, моє суб'єктивне враження і думка, і оцінка, ці санкції надто слабкі, вони могли бути набагато більшими, але чого вартує лише та сама система SWIFT, яка управляється із Бельгії. Тому е, те, що тут з'явився Ердоган, це не страшно, це нормально. Головне, щоб зараз е, Трамп формував команду довкола переговорів з Росією, яка буде підсилювати його. Ну, принаймні так виглядає. Поки що е, ці кроки не надто активні, і те, що буде зустріч саме команд Росії та США у Стамбулі, це нормально. Я вважаю, що це один із кроків до припинення війни.
Почула вас, пане Валерій. Ви мені нагадали про Дмитрієва, і от хотіла вас запитати, як ви для себе пояснили взагалі його візит до Вашингтона? Я коротко нагадаю глядачам, якщо ви пропустили, то це взагалі виходець з України, і він якийсь час будував навіть свою кар'єру в Україні, а потім вже перебрався до Москви. В нього непоганий бек, і освіта в Стенфордському університеті, і ще там у нього були різні надбання, скажімо так. Він наближена особа до Путіна і вже давним-давно, не з початком вторгнення, і одружений він на подрузі молодшої доньки Путіна Катерини Тихонової. Тобто людина повністю включена туди, плюс економіст. Як ви для себе пояснили його візит до Вашингтона? Про що він там міг домовлятися, які вибивати собі знижки, ну для Росії, я так розумію, знижки, бенефіти, поступки, чого міг просити від адміністрації Трампа?
Ну, в рамках центру ми цю тему прокачували неодноразово. Думки наші трішки розділилися, тому в мене є своя позиція і є позиція моїх колег. В будь-якому випадку це свідчення, от відразу скажу по висновку, свідчення того, що Росія прагне залишатися в переговорах. Ну, от вона не виходить. Тому що, знову ж таки, думки є такі, що Путін вже вийшов з переговорів. Ну, кажу, окей, якби він вийшов з переговорів, ви б не бачили продовження жодного сценарію. Ну, чому в Стамбулі зустрічається? Ну, не можна самому собі суперечити. Те, що Путін, ну, він не відповідальний за свої обіцянки, то так. Бо я згадував речницю Держдепу США, ну, вона, власне, давала брифінг, говорила про цих китайців. Вона там сказала і про удари балістикою по Кривому Рогу. Вона сказала, Трампу це дуже не подобається. І у них є кілька тижнів для ухвалення рішень. Тобто там дедлайн оголошений. Їм оголошений, він не публічний, не встановлений. Дмитрієв в цій всій історії це як намагання, ну, от по сценарію, перший, заспокоїти свиту Росії. Бо вона стурбована тим, що зараз складні економічні процеси на Росії, особливо на тлі торгових воєн. Ну, от сьогодні вже чергове падіння цін на нафту, а ціна на нафту для Росії – це смерті подібна. Чи заспокоїв Дмитрієв свиту, я сумніваюся, бо ціль візиту була інша. Ціль візиту була справді налагодження економічних зв'язків зі Сполученими Штатами Америки в різних сферах. Ну, от, до прикладу, зараз розглядається варіант того, що Сполучені Штати Америки будуть купувати усі енергоресурси Росії. Принаймні ті, які продаються до Європи, перепрошую, от, щоб бути максимально точним. Бо іншими вона зможе торгувати на ринках, так як торгувала раніше. І Трамп буде отримувати дуже швидко великі прибутки. Ну, він там за день може отримувати кількасот мільйонів доларів, щонайменше, на маржі. І про це в тому числі говорив Дмитрієв у Білому домі. Також мали розмову вони і про розмороження заморожених російських активів, але вони в Європі. Через це я кажу, що без Європи складно буде Трампу. Він зараз буде залучатися підтримкою інших гравців, в тому числі там Ердогана, можливо, тут з'явиться Фрідріх Мерц після шостого травня, він вже буде офіційно канцлером у переговорному процесі.
Тому візит Дмитрієва, він дуже різноплановий, але однозначно він засвідчує мені про те, що в Кремлі все-таки схиляється до того, щоб припиняти вогонь і провод... і запускати серйозні торгово-економічні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб справді, ну, хоч якимось чином залишатися хоч трішки незалежним від Китаю. Тому що критичний імпорт воєнний е, Китаю на Росії на вісімдесят відсотків залежний від Китаю. Це, ну, глобальна залежність. В Кремлі чудово розуміють, що означає потрапити в таке монопольне становище від якоїсь іншої країни, тому що вони таку саму політику проводили по відношенню до Європи. Тому візит Дмитрієва дуже, ну, багатоплановий. Він, до речі, дуже компліментарний на адресу Трампа. Він також багато тез сказав і на адресу Путіна. Я не виключаю, що його можуть розглядати як і наступника Путіна. Тим паче, от якщо взяти його слова, риторику, він один в один повторює слова Путіна, повторює слова всієї кремлівської еліти. На даному етапі, на даному проміжку часу, він, ну, ідеальна фігура. Просто ідеальна. Його приймають в Білому домі, певне, не випадково зняли частково санкції, там, можливо, і надовго зняли санкції, зараз ми побачимо, як він буде літати далі. І це означає, що Вашингтон хоче мати ближче до себе Росію. Але я не плутав би, знаєте, от зараз наратив такий активно поширюється, що Трамп прагне союзу із Путіним. Ні. Чи партнерство якогось? Ні. У них будуть спільні інтереси. Реально спільні інтереси, які будуть перетинатися з ними, я маю на увазі в позитивному сенсі, саме в Арктиці, тому що Китай все ж таки крок за кроком, а, окуповує Арктику за допомогою Росії. Трамп не хоче допустити, тому для нього така цікава Гренландія. Ну, там дуже-дуже складний процес, і тому я вважаю, що Дмитрієв – це от така найвдаліша фігура у переговорному процесі Росії та США, і зверніть увагу, з цього процесу не випадково, але потроху витіснили на даному етапі Лаврова, заяви якого, ну, дуже є деструктивними, і їх не хоче сприймати зараз Білий дім взагалі.
Почула. І знаєте, пане Валерію, мені нагадали ви тезу, яку я чула неодноразово від аналітиків, що кожна наступна адміністрація США, президентська адміністрація, намагається відтягнути Росію від Китаю своїми діями. Це про те, що хоче не союзу, а максимального економі-, економі-, економічної співпраці і відтягнення від і залежності від Китаю. Ну, чим самим теж б'є по Китаю.
Ну, єдине, єдине, що я скажу з цього приводу, у Байдена це не дуже сильно виходило. Тому що, ну, заради правди, давайте визнаємо те, що Трамп був правий, коли говорив, що санкціями фактично Байден зблизив Китай і Росію. Ну, це правда. Нам може бути гіркою і неприємною, але це треба визнавати. Наскільки вдалими будуть мита в цьому плані, ми ще побачимо, тому що тут абсолютно неочікуваний ефект, падіння цін на нафту, але от в прагненні справді перемогти Китай, кожна адміністрація США однакові, це їхній стратегічний вимір, але інструменти вони використовують різні, і вони діють по-різному. Ми це бачили. Перепрошую.
Так, з приводу інструментарію, от США запровадили, як ви вже згадали раніше, проти Китаю тарифи. Зараз це космічні мита сто чотири відсотки, які мають набути чинності вже от дев'ятого квітня. Спочатку було п'ятдесят відсотків, потім Китай ввів у відповідь мита, і вони збільшили ще на п'ятдесят, з п'ятдесяти чотирьох ще на п'ятдесят, тобто сто чотири відсотки. Як буде діяти далі Китай, як будуть розвиватися оці пристрасті просто митні?
Ну, Китай зараз намагається показати силу. Ну, звісно, він же не може здатися відразу, тому що це велика країна, імперія колишня, і вони поклали око дуже серйозно і на багато російських земель, і вони повинні демонструвати силу. Але проблема заключається в тому, що Китай, він дуже великий, і управляти такою країною складно. І різні історичні часи показували, що китайська економіка і китайська держава, вона або підіймалася, або різко падала. От зараз, як на мене, ситуація, коли Китай може сильно боляче вдаритися для себе. Тому що процеси, які розпочаті були ще, ну, заради правди і завдячуючи санкціям, тут частково я підтримую адміністрацію Байдена, частково лише, то вони стали причиною того, що китайська економіка, однією з причин, почала падати. Ну, бо тому що там причини інші є, та ж сама політика Сі Цзіньпіна про повну реприватизацію будь-яких там підприємств і так далі, удержавлення, вона також грає злий жарт із ним. І минулого року вже відзначалося серйозне перевиробництво в Китаї, там були дефляційні процеси. Китай починає активно вкладатися впродовж останніх двох-трьох років у технології. Так, він дійсно для цього витрачає багато коштів, але проблема в тому, що Китай може виготовляти багато продукції. Ну, неймовірно багато. І проблема в тому, куди він її діне. Тобто Китай може завалити своїми тапками приблизно весь світ. Але для світу не треба по три пари на кожного, достатньо однієї. Він не зможе продати стільки, скільки хоче. Втрата ринку Сполучених Штатів Америки для Китаю – це серйозний виклик, тому що це більш ніж півтрильйона доларів по року. Збільшити постачання своїх товарів на, в інші країни за рахунок там переорієнтації, наприклад, на Європу чи на азійський ринок, про що там пишуть. Ну, дуже цікавий матеріал був в неділю у Wall Street Journal, який абсолютно не підкріплений аналітикою ніякою, другого дня він вже розсипався. То це не, ну, там писалось про те, що от від мит Китай виграє. Китай зараз програє, біржі падають, і як це буде далі, ну, зараз не те, що складно спрогнозувати, це спрогнозувати складно Китаю, але ну, всім очевидно, що китайська економіка не впорається з цим. А заяви про те, що вони там вийдуть переможцем, ну це ні про що. Тому Китай буде вимушений рано чи пізно піти на підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки, але в будь-якому випадку кожен крок Китаю зараз це, ну, шкода для них самих.
Тому що їхня економіка, вона не пристосована до реалій. Чи, чи вдасться їм зараз швидко переорієнтуватися, вони цей процес почали? Можливо, але ну, найстрашніший вихід, який може для себе бачити Китай, це початок війни, до якої він готується. Єдине, що зараз е, говорять мої колеги, які добре знаються на китайській внутрішній ситуації, я їм схильний довіряти, це те, що Китай на даному етапі не буде воювати через боязнь Трампа. Радикалізм Трампа стримує конвенційні наміри Пекіну.
Знаєте, дуже коротко, пане Валерію, відреагую, така ремарка. Я чула ще таку реакцію від аналітиків деяких, що у Китаю є час чекати, тому що вони можуть почекати, Сі Цзіньпін буде ще і ще і ще знову очолювати країну, а у Трампа обмежений термін президентства.
Ну, за великим рахунком так, але давайте скажемо, а що буде через три роки з Китаєм? Ми не знаємо. Тому що якщо буде продовжуватися ця торгова війна, то це буде непривабливо для Китаю. Підписання будь-якої угоди зі США для Китаю не може бути вигідним. Ну, ми ж це розуміємо. Тому що у них баланс по торгівлі, ну, там сто з лишнім мільярдів на п'ятсот з лишнім, ну, біля семисот. Ну, як, як це врівноважити? Треба просто забирати виробництво з Китаю. Те, що зараз виробництво виходить з Китаю, вже для них є катастрофою. Тому ці три з половиною роки ще треба буде Китаю пережити.
Так, що ж, будемо слідкувати, скільки запасу міцності, і не тільки в Китаї, слідкувати за тим, як відбуваються переговорні треки, в тому числі, які стосуються України. Я вам дякую, пане Валерію, за цю розмову. Дякую за вашу експертизу. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую.
І глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, відкриті, відкриті коментарі для ваших дискусій, тому що саме ваша активність допомагає просувати наші відео, просувати наш контент на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.